Я сидів в Україні, вообще не собирався виїжджати. Хтось платить великі гроші, щоб виїхати. Мене всі спрашують, а чого именно в Берлін? Проходите поліцію, проходите міграційну службу. Що круто в Германії, це те, що тут ти не останешся з голою жопою в будь-якому случае. Це прям буде дуже полезно для людей, які тільки приїдуть. І якщо ви розчитуєте, що ви приїдете і получите сразу виплату. Так, сьогодні у нас ввечері на меню гороховий супчик, молочне і шоколадний пудинг. Пчолка насипав собі сахара, тому що хоче, щоб попки точно у нього злиплося мальоха. Но мені кажеться, що це шикарне поєднання гороховий суп вместе з молочним, то що надо. От именно вечірком, щоб дати дрюса. Я не люблю молочне, но кажу пчолки, хочеш, можеш брати. Пчолка дві тарілки тупо молочного лупив. А оця штука, на самом деле, дуже вкусна. Горохове пюре попробував, як будто бабушка пережувала, прям вообще, я не знаю, до такої степені, просто вода, знаєте, як вроді надристали, но це на любителя, може, комусь і нравиться. А по поводу оцієї темки, получається, воно дуже похоже, у нас колись е, в селі в ларьку продавалось мороженое, знаєте, яке уже пачка, упаковка іспортилась, і просто було таке мороженое. І це мороженое продавали завжди дешевше. От оце дуже похоже на таке мороженое, именно коричневе, темне. Офігенна штука. Воно не сильно сладке таке, прикольне, з чаєм заліта на ура. Як ви знаєте, я вже півгода не підписаний на новосні пабліки, тому що я коли був в Україні, я не хотів розстраюватися, читати всі новості. І я так і вирішив продовжати і не читати новості, я чую їх від людей. І от дзвонить до мене Гапі сьогодні і каже мені: "А ти чув історію, що приїхала Анджеліна Джолі?" Долбйоб, нахуй.
Ого!
Ви збиваєте, блядь, долбйоби.
Опера... <laughs> Ты еще оператору не платишь, так что.
Стоїть, стоїть за камерою так, як мала дитина, сука, блядь, в першому класі.
<laughs>
Дай я розкажу, дебіл, сука. Приїхала Анджеліна Джолі в Херсон зі своїм охранником. І ТЦКшник тупо забрав охранника в воєнкомат. І Анджеліні Джолі прийшлося, вона сама вирішила поїхати в воєнкомат, щоб забрати свого охранника. Це ж до чого доходить Т Ц К. Короче, приколяс, я вже собрався іти чистить зуби. Кстати, купив таку от пасту, яку посоветували німецьку. Кажуть, що там їй вообще надо капельку использовать для того, щоб е, хорошо очищала зуби. Посоветували цю, не знаю, сейчас буду пробувати. І вчора случився такий приколяс, короче, ми сиділи, і наш хакер, ну, ми його так називаємо, це чувак, який всі спрашують, а хто це такий? Ну, він появився в відосах, ми тут з ним познайомились в лагері. Його звати Влад вообще, як пчолку. А, кстати, пчолку звати Влад, кого хто не знав. <laughs> Короче, і він там айтішник, і ми його хакером називаємо. І вчора ми сидимо, і він так каже: "Ой, така красива дівчинка риженька пройшла". Я так кажу: "Та мені щось не сильно нравится пчолка", так мені теж.
А він щось до цього питався якось над пчолкою пошутити, і пчолка каже: "Ну, зараз отиграємося". І виходить, ця подруга вчора проходить, а це вже ніч була, і пчолка каже: «Е, чуєш?" Їй, тобто він її не знає, він каже: "Чуєш, а ти вже спати йдеш?" Каже: "Ти моєму другу понравилась", а ми там вдвох сиділи. І я що-то йду, короче, там в ящику доставати цю пасту, і дивлюсь, вона сидить. І я приходжу до пчолки, розказую це, кажу, може поприкалуватися, сказати, ну, щоб він підійшов до ящиків поговорити. Я йому пишу: "Підійди до ящиків поговорити". Він підходить, а там ця подруга, і він розтірявся максимально. Такий починає мені голосові записувати, я вставлю голосові. Чуєш, голова, а можеш підійти до ящиків срочно, на кое-що обсудить?
Ебать, пидорас, идите нахуй, поняли, блядь, говны. Ви типа, блядь, пішли туди і типа побачили її там, блядь, сука, єблани, блядь. Я ебу нахуй, типи. <laughs> Ви реально, типа, ходили її шукали, блядь, і що нахуй? <laughs> Я, сука, пиздец. Смешно, смешно.
Чуєш, так а що ти там малышка сказала? Бери меня всю?
Ебать, типы нахуй, не, нихуя мне не сказала, короче.
В общем, якось так. Тут у нас свої прикольчики. А сейчас буду йти пробувати, не знаю, поможе, не поможе. І будемо собиратися пчелки делать карточку, потому що в прошлый раз прийшли, і банк був закритий, а сьогодні він уже відкритий. Діма буде нам допомагати. Дімі спасибо. Так, пробуємо. Кажу, що вообще чуть-чуть їй надо нажимать. Типа, походу, оцього хватить, чи даже багато. Фу, ну і запах у неї такий прям концентрирований, м'ятний. Вроде світліші стають, но оцей нальот. Хоча вроде по чуть-чуть убирається. Я думаю, що просто треба неділю підряд попробувати нею, і може поможе. Чув? Так в натурі хороша. Ну воно, конечно, не досконально почистили. Ну воно, воно лучше стало набагато. Воно прям почистило. Я тільки що просто ще стояв, пару раз так пробував. Мені кажеться, що пару днів.
Ты за три пару раз ты подряд почистил?
Угу.
За три эмальцы, не за три нахуй.
Я думаю, пару днів. Да, видно?
Ямали пизда.
Не, ну видно, що лучше.
<laughs> Ну да, вроде хуй его знает.
Вроде хорошо. сто гривень, по-моєму, стоило, или сто п'ятдесят. Правда, маленька така, но її там і багато і не надо нажимати. Це ти так собираєшся?
Да.
Подивіться, який красивий Мерседес. А це тупо мечта такого собі купити апаратика. Я дуже люблю Мерседес, ну цей прям вообще він прям аж я не знаю. Я не знаю, яких він годов, но він виглядає ну очень ярко, дуже ярко. Ти ж по B M W, що таке?
І що, що я по B M W?
То що тепер? Мерседеси фоткаєш? V M B ізміняєш?
Деньги.
Давно щось я кофійочок не пив. Не міг знайти кофейню, то зайшов в K F C, взяв собі кофе, ще не пробував. Щас якраз попробую. Хороше, крепке. Я б даже сказав, що лучше, ніж в Макдональдсі. При тому, що K F C мені менше нравится, ніж Макдональдс, но на вкус кофе якось вкусніше, ніж в Макдональдсі. Ціна кофе два євро і, по-моєму, там центів десять-п'ятнадцять. Хороше. І відончики хороші. Сижу, жду, поки там пчолка з Дімою зроблять карточку пчолки. І отакі от тут відончики біля мене. В связи з тим, що в мене в последнее время почала дуже хорошо рости аудиторія, я поняв, що люди хочуть бачити і що люди хочуть чути. І я замітив, що дуже багато людей підписалося, які хочуть їхати в Німеччину, або либо же там, допустим, мама или папа дітей, які там собираються їхати в Німеччину, дивляться для того, щоб узнати хоч якусь інформацію, стоїть ли їхати в Німеччину зараз, якщо там дитині двадцять два, двадцять один, двадцять і менше років. От. І я не скажу, що я прям експерт, що я вже все знаю, я тут тільки місяць знаходжусь, но у мене є що розказати і що вам посоветувати людям, які ще не їхали або які тільки приїхали і думають, оставатися їм в Німеччині или нет, либо же які в другій страні, там, допустим, не в Україні, а в Польщі или ще десь, і думають, їхати в Німеччину, не їхати в Німеччину. От, е, як у мене все було. Тобто я сидів в Україні, взагалі не собирався виїжджати, мені там починають зараз мене е, пострікати словами, тим, що я казав, що я не хочу виїжджати і не буду виїжджати. Да, я так говорив, але коли появилася можливість, ну ви самі розумієте, що таку можливість терять, це буде дуже глупо, так як є люди, які погибали, щоб е, втікти, хтось просто хоче дома остатися, хтось хоче попробувати себе в чомусь другому, хтось платить великі гроші, щоб виїхати. А тут появилась можливість безплатно виїхати, поэтому я решив виїхати. Плюс мені написала девочка, я вообще раньше, я вообще не знав, що там происходит в Германії, що тут, Як вообще строїться ця вся движуха. І зайшла девочка, подписчица, яка мені написала, що от їдь, поки є возможность. Я ще не хотів, сидів, думав. Вона мені розказала, що тут проще, що тут не так все плохо, як всі думають, що треба тільки на заводах работать. А на самом деле, вообще, сразу же говорю, что без знания языка, наверное, тут дуже сложно устроиться на работу, потому что даже со знанием языка сложно найти работу, но если ты хочешь, ты її найдешь. От. І чого я вирішив в Берлін їхати? Мене всі спрашують, а чого именно в Берлін? Тому що це столиця, і я вообще з Херсонської області, з маленького села. Е, І я всегда стремився жити в Києві, і потім жив в Києві, і мені нравилось в Києві. Поэтому я і захотів, що якщо вже виїжджати, то виїжджати в столицю і в столиці щось строїть. А, Хтось думає їхати в Берлін или їхати в маленький город. По поводу цього я теж от познайомився тут е, з чоловіком, який мене дивився, з Дімою, який мені допомагає, поміг мені карточку зробити, багато що допомагав, розказував. І Даші дуже велике спасибо, що вона теж мені допомагала. А, от. Я в Діми спрашивав, є ли смысл в маленький город їхати? Конечно же, в каждого разное мнение по поводу цього. От, допустим, Діма каже, що його знайомі там е, жили в других городах і живуть в других городах. Що вони по поводу цього кажуть? Якщо ти хочеш якийсь маленький город, ти там швидше все зробиш. По поводу документів точно не скажу, возможно, там также делается довго, либо же чуть быстрее, но суть в том, что там быстро тобі подберуть жилье. Там з жильем проще, но там сложніше з роботою. То есть э, роботу там, если ти знайдеш, то це по-любому тобі треба буде машина, того що добиратися там треба по-любому їхати далі кудись, і ти не зможеш ходити там пішком на роботу, либо же там на метро якомусь, бо там, наверное, метро немає в маленьких городках. То есть, якщо ви хочете в маленький город, будьте готові до того, що роботу там буде сложніше знайти, чим в Берліні, зато жилье проще. А в Берліні наоборот, роботу проще знайти, а жилье сложніше, тому що дуже великий спрос, дуже багато українців, всі їдуть сюди, із-за того, що в Німеччині е, дуже хороші виплати. І, опять же, по поводу виплат. Если ви розчитуєте, що ви приїдете і получите сразу виплату, я думав, що там сразу це дуже просто все оформляється, це не дуже просто. Да, там надо ждать по-любому, документи поки делаются, но в любом случае з першого числа, як ви тільки приїжджаєте, ви вже числитесь в системі, і в любом случае з першого числа, от ви, якщо даже получите через два місяці гроші, то за прошлый місяць ви їх теж получите, ця виплата нікуди не дінеться. А якщо раніше, допустим, е, гроші не брали за те, що ти їси, е, і за те, що в Тегелі тебе кормлять, то зараз беруть. Раніше не брали, платили п'ятсот шістдесят євро, зараз платять триста шістдесят з учетом того, що тебе кормлять в Тегелі і платять сто вісімдесят євро джоб-центр Тегелю. Раніше такого не було, зараз є така от тема, то есть ти получаєш на руки триста шістдесят євро, точніше не на руки, на карточку.
От. По поводу виплат сказав, що триста шістдесят євро. По поводу Тегеля, лагеря, сложно там, не сложно, скажу сразу, що для тих людей, які жили в селі, нічого сложного для них не буде, тому що для них такі условия будуть не прям ужасні, тому що я з села. Якщо я жалуюсь, то я жалуюсь тільки на людей. Тобто сам Тегель – це нормальне місто. Тут проблема в тому, що наші же люди, дуже багато є таких людей, які портять там проживання, як чоловік, який е, нассав на кровать. Хто не дивився і хто не знає, там в мене є влог по поводу цього наркомана поселили, і він пішов і другому чоловіку тупо нассав на кровать. Тобто наші люди свинячать, наші люди е, всяку фігню роблять. І дуже багато циганів, які не знають, що таке культура, не знають, е, що таке м, совість. Тобто вони лізуть без очереді, ти їм кажеш, куди ти лізеш. Тобто мала дитина, ти їй кажеш, що я тебе не пропущу. А він все одно йде і стає ще далі тебе, тобто ближе до очереді. Вони можуть вне очереді йти, але їм работник каже, що ні-ні-ні, йди ставай в очередь, вони все одно приходять, щоб їм щось дали. Тобто е, в Тегелі проживання в основному портять е, наші же люди, які ведуть себе як свині, тобто свинячать, е, наркоманять і так далі. А вообще в Тегелі по условиям, ну, конечно же, я скажу, що не лакшері, но учитывая, що ніхто нікому нічого не должен, це нормально. Тобто тобі дають де поспати, ти можеш покупатися, ти можеш сходити в туалет. Там постійно миють, да, в, то есть в туалетах все одно воняє, як би там не мили, воняє, тому що сильно велике кількість людей, і ти з цим нічого не зробиш. Конечно, по поводу гігієни, ну реально, ну, то есть купатися нормально, но, блін, мене от смущає момент, що багато людей, ну, опять же, спасибо, що випустили, і спасибо на цьому, поэтому я благодарный, що хоча б есть де поспать, і вже хорошо. Сначала я, конечно, более возмущен был, но я понял уже, что реально мне ж никто ничего не должен, поэтому живу, жду документы. Изначально ви приїжджаєте в Тегель, як це все происходит? То есть ви приїжджаєте в Берлін, приїжджаєте в Тегель. Вас в перший день а, заселяють в временну комнату, в якої ви живете один день, либо же два, смотря коли ви приїдете. Потім ви йдете оформляти документи, ви коли оформляєте документи і вас приписують Тегелі, вас переселяють просто в другу комнату, там, де вже куча людей, от, в якій ви будете постійно жити, поки вам не дадуть всі документи, не прийдуть всі документи, поки ви все не оформите. Потім ви ходите очередя, ти должен раніше вставати, ти должен стояти в очереді, в якийсь день ти можеш не вспіть попасти по времени в графік.
Тобто будьте готові, що вам як на Пасху, знаєте, коли святять Пасху, і ти стоїш там три часа, ждеш, поки батюшка вийде посвятить, отак же само треба ждати. Поэтому будьте готові до цього. Я в перші дні, мені було дуже сложно, я собі в голові думав, блін, ну в Україні все так просто швидше, тут так все довго. Но я такий думаю, я це перетерплю, і все буде окей. І я це перетерпів, і все, і просто сидів, ждав документи. Тобто спочатку ви приїжджаєте, вас поселяють це в временну комнату, після временної комнати в обичну комнату, далі ви ждете документи, йдете в міграційну службу, проходите там поліцію, указуєте всю інформацію, виписки з банків, скільки ви заробляли в Україні, а, для того, щоб в джоб-центр потім податися, проходите поліцію, проходите міграційну службу. А, після цього вам дають документ, ви остаєтесь в Берліні или ви переселяєтесь в другий город, тобто, точніше, вам прийдеться переселятися. Но зачасту вони кажуть, що ти не можеш вибирати, ти будеш, може, в другому городі, не в Берліні, но все одно, походу, всіх оставляють в Берліні, тому що всі, хто були там, всіх оставили в Берліні. От. Дальше ви просто сидите і ждете. Оформляєтесь в джоб-центрі, вам там є програма Laru Help, така штука, там, де допомагають оформляти всі документи. Ці всі документи, щоб ви в джоб-центрі це все не робили, тому що самому заповняти для джоб... А, забув про параграф, і ще параграф, точно, обязательно, за параграф. Ви це все заповняєте в міграціоні, відправляєте всі ці документи на параграф, щоб податися на нього, і ждете. Скільки я ждав параграф, тобто я його ще не отримав. Там хтось пише, за три дня можна отримати. Не знаю, де ви таке чули, що за три дня можна отримати. Не за три дня точно, но швидше, ніж раніше. Тому що от Діма, допустим, розказував, що він получав параграф більше трьох місяців. Я, получается, два з половиною, тому що мені вже прийшло письмо, і я в декабрі, в грудні, буду іти і приносити ці документи, щоб мені зробили вклейку в паспорт. Тобто по времени два з половиною місяця я жду, щоб отримати параграф і вже йти працювати, йти на курси німецького і так далі. Без цього ви не можете піти на роботу е, ніяк. Всі кажуть, що ти не підеш працювати, а живеш в лагері, тому що не можна піти працювати, поки ти не получиш параграф. Може, якийсь міні-джоб джоб-центр дасть, але поки що нічого такого джоб-центр мені не предлагав. Дальше, після того, як ви подали параграф, ви теж це все ждете, понятно, що. І в джоб-центр дуже там багато документів, там, я не знаю, листів може дванадцять-тринадцять треба заповнити, це все допомагає Laru Help. Ти приходиш, вас собирають кружочком, якщо це одинокий чоловік, ну то якщо ти одинокий парень, то вони собирають отдельно їх, якщо ти з девушкою приїхав, либо там якась сім'я, то теж якось по-другому. Тобто всіх собирають отдельно, допомагають заповнити ці документи. Потім ти йдеш з цими документами в джоб-центр, ложиш в почтову скриньку ці всі документи.
І ждеш письма від джоб-центра. Потім приходить письмо від джоб-центра, ти йдеш на встречу, ти показуєш там, якщо в тебе є трудова книжка, нема трудової книжки, дипломи, показуєш це все, щоб вони могли тобі підбирати роботу по твоїй спеціальності, якщо ти цього хочеш. А, потім вони тобі предлагають школи, в яких ти зможеш ходити на курси, але на курси ти зможеш піти тільки коли получиш параграф, це все буде оплачувати джоб-центр. Ем, от. І страховку так же само Laru Help допомагає оформляти, то есть страховка, виплати в джоб-центрі, стать на учет в джоб-центрі і, в принципі, це все, що зв'язано з роботою, це все джоб-центр, це все допомагає заповнити Laru Help. Ну, либо же, якщо хочете, можете це самі заповняти, но я думаю, що проще через, через джоб-центр, щоб случайно фігні якось там то не, не науказувати. От. Потом, що? Страховку, от саме довше я жду страховку, тому що все мені вже прийшло, крім страховки. Параграф, документ приглашення прийшло мені на декабрь. Ем, а страховка до сих пор не прийшла, ну якесь сьогодні письмо прийшло, я прийшов, там просто була перерва. Я думаю, що я прийду, і там уже буде карточка від страховочної е, цієї компанії. Це все теж оплачує джоб-центр, поки ти не підеш на роботу. Тобто, що круто в Германії, це те, що тут ти не останешся з голою жопою в будь-якому случаї, тебе всі будуть підтримувати. Як би в тебе все плохо не йшло, якийсь соціал, якась, е, якийсь джоб-центр, то есть в других странах в багатьох, да, є, мені кажуть, що там в Данію не їдеш, виплати там хороші, но там, опять же, там дороже жить, там дороже жилье. А, тут розказували, що продукти супердорогі, тут продукти не супердорогі, тут більшинство продуктів даже дешевше, ніж в Україні. Так що я не знаю, чого так говорили. А, жилье тут, конечно же, дороже, да, но тут і зарплати выше, опять же. И, и все. И получается, в общем, надо ждать десь примерно два-три місяця. В Тегелі вам надо жить місяць-два. Раньше вообще по году люди жили в Тегелі. Сейчас це быстріше происходит, потому що Тегель собираются закрывать. Будуть відкривати якусь другу, наверное, приймальню для біженців. Другий лагерь или не знаю. Ну, то есть там что-то будет друге строить. От, э, і, наверное, будуть якісь, наверное, другі условия. Но я сейчас рассказываю за Тегель, потому что людям интересно за Тегель. І все, і що. І десь приблизно, якщо раніше люди ждали цілий год, щоб десь переселили в якусь общагу, то зараз це треба десь місяць-два, щоб тебе переселили в общагу. Там кому як повезе, когось в отель, когось в общагу. В основному сімейні пари в отель переселяють.
Е, А комусь вообще там є воєнна частина, в якій е, заброшена воєнна частина, в якій корпуса, і в цих корпусах чотири ліжка. І либо же туди, ця Коламбія, там, де я в телеграм-каналі оставляв, можете перейти подивитися, там вообще ужасно в Коламбії. Я надіюсь, що нас не в Коламбію поселять, тому що пацанам, які з нами жили, ну, в, в нашому корпусі, їм дуже сильно не повезло, тому що їх поселили в Коламбію. Не знаю, як нам повезе, е, буде видно. Ну, опять же, це все одно все можна перетерпіти, і потім буде лучше, тому що зарплати тут дуже класні. Опять же, роботу, да, не просто знайти. Ну, в Берліні простіше, ніж в других городах, но надо знати язык. А язык учиться примерно восемь місяців, либо же год, комусь два года, комусь год, то есть кому як дається, скажем так. Комусь проще, комусь сложніше його учить. І... І що я ще можу вам такого полезного розказати? То есть не бійтесь, їдьте, обдумайте, може, подивіться ще якісь ролики про другі страни, може, в других странах там вам більше понравиться, но я ж говорю, що в Германії чим лучше, не сумою виплат, то есть сума теж не маленька виплат, там що-то собираються зменшувати на сто євро, то есть я б не сказав би, що сума прям маленька, це, це одна із самих здорових, по-моєму, сум в країнах, які допомагають, но просто тут і страховку вам дають, і мову оплачують, щоб ви учили. Тут саме, мені кажеться, що лояльніша страна, по моєму мнению. І саме головне, по-любому, оце я вам прям хотів посоветувати, щоб це, це, це прям буде дуже полезно для людей, які тільки приїдуть. Це по-любому сходу купити Deutschland Ticket. Це такий білет, який, по якому ти можеш по всьому, по всій Германії їздити, в любі точки города, в любі города, на метро, трамваях, електричках, автобусах за п'ятдесят вісім євро. Тобто ти купляєш за п'ятдесят вісім євро цей квиток, і ти їздиш цілий місяць за п'ятдесят вісім євро. Либо же, як я не знав про цей Deutschland Ticket, я тільки приїхав, і кожний білетик я купляв за три вісімдесят євро. Тобто одна поїздка на наші гривні получалася почти двісті гривень. Одна поїздка, тобто він на два часа дається. Одна поїздка десь, ну, в, любе, в любу точку города теж, опять же, е, тільки по Берліну, і він працює два часа. Тобто ти там проїхався, два часа пройшло, і тобі опять треба білет купляти, щоб на, обратно поїхати. І із-за цього я потратив євро десь сто п'ятдесят двісті тільки на дорогу. А так би я міг чотири місяця купляти білети, оці Deutschland Ticket, їздить просто безплатно, скажімо так. Ну, це реально, це, да, це не маленька сума, но в сравнении з тим, що ви тратите за одну поїздку три вісімдесят, то Deutschland Ticket це вообще безплатно. То есть сразу говорю, що ви приїжджаєте в Німеччину, по-любому купляйте Deutschland Ticket. Якщо ви чули за знижку на білет проїзний по Берліну, то таке теж є, коли ви получаєте від джоб-центра добро на виплати. Ем, Ви потім можете по знижці за тридцять євро купити проїзний білет. Но він працює тільки по Берліну і, по-моєму, не на всі транспорти. То есть, в любом случае, даже так, выгодніше Deutschland Ticket. Если раньше там дев'ятнадцять євро стоило тільки по Берліну, а цей проїзний купити і їздить везде, то сейчас тридцять і, ну, реально, лучше доплатити двадцять вісім євро і, куплі, і купити Deutschland Ticket. Вот. Так що це так, скажімо так, стартові советы, які я можу вам сказати на протяжении цього місяця, який я е, прожив в Берліні. І, блін, ну це, наверно, все, що я вам можу поки що підсказати. І не треба там писати в коментарях, що ти не йдеш работать. Я не можу просто зараз піти работать. Мені треба ще мову учити, мені треба це все пройти. Я просто жду документи. Но, слава богу, я вже всі документи почти получив. То есть пройшло місяць і шість днів. Мене ще не переселили, але вже багато кого переселили із пацанів, які теж приїхали пізніше і раніше, і в таке время, як я. Тобто багатьох вже переселили, я просто жду. А, от. Так що це все, що я вам можу посоветувати. Якщо вас інтересують якісь ще вопросы, ви можете перейти в телеграм-канал, я там е, виложив пост, де ви можете задавати свої вопросы, і я сниму відео там, де я відповідаю на ці вопросы. А так, поки що такий от опыт. Жду від вас поддержку. Це... Я надеюсь, що вам понравився цей ролик. Я буду дуже благодарний підписці на канал, тому що дуже приємно, коли ви підписуєтесь, і я вам допомагаю, ви мені допомагаєте продвигатися. І був би благодарний за коментарі просто даже під роликом, за лайки. Ну і, конечно же, не забувайте підписуватися на телеграм-канал, там теж дуже багато інтересного. Я там показую, як ми живемо в лагері, показую фотографії, чим нас кормлять, общаюсь з вами, і там же ви можете задавати вопросы. Так що жду вас всіх в телеграм-каналі. Всім спасибо за просмотр і всім пока.